Зустрічайте бігову доріжку FitLogic T16C в оновленому дизайні, яка виконана в лаконічно-спортивному стилі, бездоганно збалансована по комплектації та має видатні технічні параметри для свого класу. Комфортна, надійна, функціональна. Без перебільшень, ця доріжка відкриє вам дивовижні можливості для домашніх тренувань та подарує відчуття володіння професійним кардіообладнанням. У моторному відсіку встановлено довговічний, безшумний та безпечний двигун постійного струму з номінальною потужністю 3,5 кінські сили, який дозволяє розвивати максимальну швидкість 20 км на годину, що створює оптимальні передумови для інтенсивного кардіотренування завдяки можливості його активного експлуатування на всіх діапазонах. Рама має підсилюючі елементи конструкції, що дозволили знизити її вагу та пропорційно збільшити її жорсткість, яка і забезпечує стабільне положення доріжки і розрахована на користувачів з вагою до 130 кг. Посилена передова система амортизації Dual Cushion System максимально захищає суглоби від ударних навантажень, робить біг м'яким і комфортним, забезпечуючи прекрасну звукоізоляцію, додатково при цьому захищаючи саму конструкцію доріжки. Запатентована амортизаційна система працює у тандемі з декою, що зроблена з якісного високощільного МДФ товщиною 18 мм. Двошарове зносостійке бігове полотно виконане з високоміцного поліестеру із додаванням антистатичного волокна та поперечного моноволокна, яке запобігає розтягненню і деформації полотна в процесі тренування. Параметри багатошарового зносостійкого бігового полотна вивірялися з потреб користувачів різного зросту та комплекції, внаслідок чого досягнуто оптимальне значення – 150 см довжину і 51 см завширшки. І це досить просторе бігове полотно як для кроку, так і для бігу, і абсолютно слушне як для занять користувачам із середнім зростом, так і атлетам, які мають зріст 180-190 см. Електропідіймач зміни нахилу бігового полотна оснащено системою One Touch, яка дозволяє регулювати рівень нахилу одним натисканням кнопки, плавно змінюючи кут нахилу від 0 до 15% і таким чином опрацьовувати різні цільові зони. Нова консоль управління теж отримала стильний дизайн, а разом з ним 7-дюймовий LCD-дисплей з чудовим оглядом та м'яким блакитним підсвічуванням. На дисплей виводяться усі необхідні дані під час тренування: обрана програма, швидкість, час, дистанція, кут нахилу, калорії і пульс. У програмний модуль вже вбудовано 64 алгоритми занять, що складаються з 8 профілів для різних тренувальних цілей та 8 рівнів інтенсивності для кожного з профілів. Консоль оснащена гарячими кнопками управління, швидкістю і кутом нахилу, а також має функціональну панель управління як самою доріжкою, так і вбудованою звуковою системою.
Для прослуховування ваших улюблених треків ви можете застосовувати вбудовані динаміки або під'єднати приватні навушники. Для програвання музики чи іншого медіаконтенту в наявності є AUX-роз'єм та USB-вихід. Також для зручності в даній моделі вбудований Bluetooth-модуль, який надає можливість прослуховувати музичний контент зі смартфона або планшета, не сковуючи рухів. Для особистих речей праворуч і ліворуч від дисплея розташовані місткі глибокі ніші. На полиці безпосередньо перед консоллю вбудовано глибокі зручні ніші під ваші гаджети, які можуть мати різний розмір. Це дуже зручно та надійно, щоб закріпити пристрій і стежити за тренуваннями або дивитися улюблене відео під час бігу. Бічні поручні виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу, на які завжди легко спиратися, а додаткові кнопки управління перенесено на фронтальну консоль, що розташована на основній консолі. Так само і датчики вимірювання пульсу забрано з м'яких поручнів та перенесено на додаткове кріплення на відстані витягнутої руки. Наявність допоміжної системи EasyFold значно полегшує складання та розкладання самої доріжки. Газовий циліндр допомагає у підйомі та опусканні рами доріжки, забезпечуючи високий комфорт та безпеку завдяки повільному опусканню полотна в останній фазі. У разі потреби переміщення бігової доріжки ви легко можете це зробити за допомогою двох вбудованих транспортувальних роликів. Конструкція доріжки налічує мінімум з'єднань, що не потребує додаткових зусиль при її самостійному складанні. Схуднути, зміцнити м'язи та серцево-судинну систему, зняти напругу після робочого дня або зарядитися енергією вранці. Все це стає можливим, якщо вдома встановлена якісна та надійна бігова доріжка FitLogic T16C.